Сюда вошла, туда вышла. Под Мелитополем. А под это самое, под Днепром я попал, был под это, подбитый бронетранспортер, и там засел снайпер.
Под Днепром это
И вот, вот тут уже не видно, вот тут. Вот сюда попал между ключицами, а вышло через легкие в спину. Там
Це ветеран Великої вітчизняної війни Павло Омелянович. Розповідає, як вижив на війні у сорок четвертому. Його спогади не лише шрами. На столі чорно-білі світлини.
старшина уже. Он уже...
На цій Павлу Цурупі дев'ятнадцять років. Поруч довідки про поранення і коробка з нагородами. Найдорожча червона-жовта планочка. Він повернувся в бій навіть після тяжкого поранення.
Да. Она работала в этом вместе, два раза были.
Каже, наздогнав радянські війська вже в Молдові і приєднався до мінометної батареї.
В конце концов мы победили, стариков мобилизовали, а нас, молодых, двадцать четвёртый, двадцать пятый и так дальше, ну, двадцать шестой и так. двадцать шестого не было у нас, у нас не было двадцать шестого, и двадцать седьмого тоже не было. И нас через весь Советский Союз повезли на Японию.
Зараз Павлу Омеляновичу вісімдесят дев'ять. В нього підростають онуки. Дружина Оля померла два роки тому. Її портрет висить на стіні. Над ним ікона Богородиці. Цей герой на життя не скаржиться, а коли засумує, бере до рук гітару.
Весна сорок пятого года, как ждал тебе синий Дунай, народам Европы свободу принес жаркий солнечный май.
Це одна з двохсот пісень, котрі ветеран знає на пам'ять. У нього є маленька книжечка, щоб тексти підглядати, і блокнот, де вказані назви пісень і навіть їх жанри.
Стояли там, я их сгрупповал, песни такие, песни военные, украинские народные песни и романсы, потому что есть романсы украинские, русские песни и романсы, потом песни композиторов.
Гітара більше, ніж захоплення. Павло Омелянович має музичну освіту і близько десяти років співає у ветеранському хорі, що при Київському будинку вчителя.
Я весь час співаю, бо я закінчив музичне училище і співав і в народному хорі, і в это, ансамблі. Так що я люблю співати, і незважаючи, що мені вісімдесят дев'ять уже,
По вас не скажеш.
да, <laughs> я, я співаю.
Вкотре він виходить на сцену зі своїми товаришами. Тут і ветерани війни, і ветерани праці. Цього разу їх виступ присвячено сімдесятій річниці визволення України від фашистів.
Тут, у будинку вчителя, учасники хору збираються кілька разів на тиждень, розучують нові пісні, готуються до виступів. Та вдома Павло Омелянович знову торкається струн своєї душі. Грає на гітарі щодня, три-чотири години поспіль. Співаючи, згадує дружину, фронтові роки, перемогу та мир. У найближчих планах Павла Омеляновича поміняти струни на рідній гітарі, аби музика лунала чисто-чисто, без нотки фальші.